Відповідальність за всі прорахунки діючого уряду. І якщо ви хочете е, зробити таку зміну, то це політтехнологічний крок, намагаючись повісити на людину, яка нічого не вирішує. Людина, яка ні до чого не причетна, пан Шмигаль, технологічно на нього повісити всі гріхи і поставити всю в білому Свириденко. Вона не в білому. Вона так само забризгана брудом, корупцією, неефективністю, брехнею, як і весь цей некомпетентний, непрофесійний уряд. І не думайте, що у вас величезна черга людей, які прагнуть працювати в уряді. Петро Порошенко точно не збирається в уряді працювати. Але я точно готовий підставити плече і розділити відповідальність. Бо мова йдеться про те, щоб врятувати державу. І третя позиція. Не бійтеся Порошенка. Він для вас точно не є небезпекою. Нехай нас бояться наші вороги. Станом на зараз і аж до нашої перемоги я можу лише повторити ті слова, які я сказав двадцять четвертого лютого двадцять другого року пану Зеленському. Я не є ваш ворог, ви не є більше мій опонент. У нас є один ворог – Путін, от моя рука. Аж допоки ми його не розіб'ємо, нам треба задля України триматися строю.
Ви в власній державі перебуваєте під санкціями, і зараз ви намагаєтеся в суді відстояти свої конституційні права. А, крім того, понад сто кримінальних справ. Але відомо, що переважна більшість заяв щодо тих кримінальних справ була від Портнова, від цієї одіозної особистості, яку нещодавно було вбито. А як ви думаєте, хто стоїть за вбивством Портнова?
Я точно не знаю, хто стоїть, і можу вас запевнити, не хотів би знати. Але я можу сказати, що своєю поведінкою пан Портнов був приречений на такий кінець. Він бандит, він рейдер, він безпредельщик, він ватник, він ворог України, він ворог Сполучених Штатів і, на жаль, він друг зеленої команди. Портнов є юридична опора, юридичний стовп команди Зеленського. Портнов пропонував, як йому здавалося, легкі рішення, а зелена влада на них легко велася. В порушення Конституції, в порушення закону, в порушення моралі. Е,